Хочу згадати найбільшого американського письменника Уільяма Фолкнера. Я точно йому дали таку записку. І він відповів дивовижно суголосно з цим. Ви знаєте, сказав він, я вже чоловік, так би мовити, похилий, і мені не цікаво читати найсучаснішу літературу. Коли я хочу щось, так би мовити, прочитати високе і потрібне моїй душі, я беру Шекспіра, я беру там Рабле, <laughs> я беру там і інших великих письменників минулого. І ви знаєте, в мене цей самий комплекс. Я настільки занор, занурений і в давній світовій, і українській літературі, що мені якось ну, нелегко включитися в сучасний літературний процес. Він уже йде повз мене, і я не намагаюся його догнати. Я намагаюся довершити свою справу, яку я творив в поті чола.